Милість. В снігу, немов у вибитій мережці, стара хатина край села стоїть, до неї по вузькій нерівній стежці з тривогою у змученому серці додому жінка втомлена спішить. А за плечима оберемок хмизу, зима на дворі, вдома дров нема, думки, як павуки, до серця лізуть, вона ж під ними хилиться донизу, діток аж п'ятеро, вона ж сама. Згадалось їй, як прийшло до хати лихо, прийшли, сказали: «Вікторе, збирайсь». Вдягався мовчки, тільки важко дихав, а потім взяв за плечі й мовив тихо: «Ти з Богом зостаєшся, не лякайсь». Коли ж повернеться, вона, на жаль, не знає. Прийшла без нього друга вже зима, а вісточки немає і немає, та й біль за діток душу всю проймає. Вона ж котре пита себе сама, що знову буду дітям я казати, коли спитають, що принесла їм, як в їхні оченята заглядати, що на вечерю їм сьогодні дати і завтра вранці згодувати чим. О, Господі, на Тебе лиш надія, ковтнула сльози і скоріш пішла. Уже і хатина в сутінках біліє, свіча горить в вікні, а серце мліє. Зітхнула і до хати увійшла, не встигла навіть на стілець присісти, злетілись діти: що ти принесла? Принесла хмизу, діточки, а їсти? Та вже хотіла до кишені лізти, вона ж убік лиш погляд відвела. Сьогодні, дітки, в хаті тепло буде. Не плач, Ганусю, як мине зима, і тата випустять з темниці люди, ми в ліс по ягоди ходити будем. Їх там, як глянеш, де тільки нема. Не плачте, дітки, краще заспіваймо. І, посміхнувшись, тихо завела про місто в небесах, про вічне сяйво, про радість, що Спаситель обіцяє, про те, що Божя милість їх спасла. Глухе ридання пісню обриває. Матусю, вже животик мій болить, чи є щось їсти? Відповідь немає. Вона донизу голову схиляє і знов питання: а буде, коли? О, діточки, відказує їм ненька, молімося, а Бог благословить. За все йому подякуймо гарненько, і буде добре все, мої маленькі.
А у самої серце так щемить. Молились ревно, милості благали, жаліли, що не їли вже 3 дні. І знов молились, знов іще співали, а потім зморені позасинали, згубивши голод у тривожнім сні. А мати їхня на коліна впала, піднявши свої руки над дітьми, і перед Богом плакала, ридала, йому до ніг усю печаль складала гіркими обливаючим слізьми. Тобі лиш, Боже, можу довірятись і вірю, що звільниш нас від біди. Допоможи, дай сили не зламатись, щоб вірною тобі, Господь, лишатись і серцем, і душею назавжди. І ось минула ніч, зажеврів ранок, сплять діти, поруч долі жінка спить, чи сниться їй, що хто ступив на ганок, чи пильно виглядаючи з фіранок, шибкою вітер пустунець бринить. Аж ні, хтось є, вона звелась на ноги і чує голос: «Сестро, відчини, бо я йду з далекої дороги, і от дійшов нарешті, слава Богу, старий я, важкувато вже мені». Посхоплювались діти: «Хто це, мамо?» Дідусь заходить в хату, огляда, чи це хатина, де діток чимало, що їстоньки вже 3 дні не мали, і теплим поглядом їх всіх огорта. «Сестричко мила, славні в тебе діти», старий промовив, сівши на стілець, чому голови схилили, наче квіти, сказав і винув з торби буханець. О, диво! Лиш прошепотала жінка, ледь розтулившись подиву уста, а той дідусь вийма крупи торбину, картоплі, сала, цукру, ще хлібинку. Прийми, сестричко, це в ім'я Христа. Ві сні мені з'явився ангел Божий і сказав Господь: скоріш вставай, голодні діточки, а це негоже, збери торбинку, що донести зможеш, вдягайся і чим швидше вирушай. І я негайно вирушив дорогу, а ангел Божий путь мені вказав. Та й сили де з'явили, слава Богу, дістатися до вашого порогу. І от нарешті путь я цю здолав. Червоні щоки діда, мов печені, трояндами в усмішці розцвіли.
І, опустивши руки до кишені, він витягнув цукерок повну жменю та й порівну між ними розділив. О, скільки радості в глазах дитячих, немов проміння влітку виграє, а мати не спиняється, все плаче, бо те, що сталося, їй сниться, наче, і вже не від печалі сльози лє. Як добре, що є той, хто не покине, не зрадить, не залишить час лихий, тож хай хвала йому звучить невпинно, небесну синь до ніг Христа хай лине, бо він святий, він вічний, він живий.
Господи, я верю, что Ты не оставишь мою семью. Я так скучаю. Сохрани их. Пошли им все необходимое. Солнце село уж за горизонт, сумерки сгустились над землею. Мое сердце вдаль меня влечет. В мыслях я опять с родной семьёю. Мое сердце вдаль меня влечет. В мыслях я опять с родной семьёю. Боже, очень трудно мне без них. Здесь я далеко от дома в узах. Сохрани ты их в руках своих. Умоляю именем Иисуса. Сохрани ты их в руках своих. Умоляю именем Иисуса. Верю, не оставишь ты меня. Только сил дай не роптать на долю и в моих страданиях за тебя Помоги исполнить Твою волю и в моих страданиях за Тебя. Помоги исполнить Твою волю.